Найдовша вишиванка на асфальті, перша родзинка і перший рекорд еко-етнофестивалю «Карпатське коло». Її довжина тридцять метрів, а працювали над нею понад п'ять годин.
По два, по дві сторони. Тут будуть ще два шари фарби, буде червона і жовта, і може буде вкраплення зеленого, щоб була імітація справжньої вишиванки. Це вишиванка народної майстрині, яка проживала в цьому регіоні. Вона сама займалася ткацтвом, і це на основі її вишиванок, тих, що вона ткала, зроблено цей орнамент.
Малюють на асфальті вишиванку дітки місцевої школи. Такі акції вчать їх ще більше любити свою культуру та звичаї, переконана заступник директора з навчально-виховної роботи Шешорської школи Ірина Якібчук.
І своє завжди ми повинні цінувати. До цього ми привчаємо діток своєї школи. І вони з цікавістю долучилися до цієї акції. Тим більше, що орнамент притаманний нашому краю карпатському такому. І ми згодилися зразу підтримати цю ідею.
Другий рекорд – найшвидше навчання дитячого оркестру, розповідає представник книги рекордів Карпатського регіону Михайло Стовп'юк.
Безпосередньо на сцені вони виконали мотиви гуцульських пісень і, власне, встановили рекорд на кількість і на найшвидше навчання, яке тривало всього-навсього дві хвилини.
Фестиваль «Карпатське коло» полярний. Він поєднує найкрасивіше, що є в нашому краї. Це культуру і звичаї гуцулів. Звідси і приставка «етно». Та найбільшу проблему – вирубування лісів, вивезення гравію та викидання сміття – це частинка еко. Фестиваль – це лише початок привернення уваги до цих проблем, сподівається один із основних організаторів, депутат обласної ради від партії «ВОЛЯ» Олег Атаманюк. Адже партія «ВОЛЯ» вже кілька місяців активно бореться із несанкціонованою вирубкою лісів, яку маскують під чистку. І така масова культурна акція приверне ще більше уваги до проблеми нищення карпатських лісів, переконаний Олег Атаманюк.
Особливість фестивалю полягає в тому, що це не є одноразовий захід, це є постійно діюча платформа, і ця платформа стартувала на сьогодні, власне, оцими заходами, як еко-етнофестивалем. Основне гасло фестивалю – це «Збережемо Карпати, врятуємо Україну». І основний меседж, який ми намагались донести і намагався верх організаційний колектив, це все-таки змінити свідомість людей. Змінити в тому напрямку, щоб люди все усвідомили, що екологічні проблеми є на сьогодні номер один, і вони, це багатогранна проблема, яка, безумовно, домінує незаконною виробкою лісів.
Люди в захваті від такого дійства, особливо до вподоби те, що фестиваль не просто розважальний.
Фестиваль чудесний. Дуже вдячні, хто це зорганізував. Фестиваль супер.
Надзвичайна енергетика цієї природи перекликалася з прекрасною енергетикою людей, які організували його, які брали участь, які нас розважали і вчили народним традиціям.
Фестиваль «Карпатське коло» тривав кілька днів. Окрім концерту за участю місцевих артистів та всеукраїнських зірок, в його рамках відбулися народно-мистецькі, музичні, екологічні, освітні та інші розважальні програми.